Казка «Царство сну». Автор Олена Чорна. Читає Олена Чорна. У царстві сну дружно жили кругленькі диво пухляші. Кусь любив поїсти смачно. Киш вигукував так лячно, що й я сховати захотів, а зась ділитись не любив. Ось кмітливе було пухля, усе приводив до пуття. Приг, мов коник, все стрибав, ляль радесенько співав. Ті пухляші радісно жили, вони вигадниками були. На вушка сни всім шепотіли, як сни подобались, раділи. Ви їх не раз у снах зустрічали, невже ви їх та й не впізнали? Лад панував в країні снів, жили там щасливо усі, поки страшний дід Захроплю не став хропіти в царстві сну. Ось і зась лякалку зробили, Приг і Ляль гучно затупотіли. Кусіки ж так голосно закричали, що хропуна того хутко прогнали. Лягайте, дітки, на подушки та підставляйте свої вушка, щоб вам малята пухляші нашепотіли дивні сни.